Привіт, мої хороші! Рада всіх вас бачити. Сьогодні у нас буде дуже цікава лекція, і ця лекція буде називатися «Ієрархія в чоловічому житті, в жіночому житті, пріоритетні ролі жінки і чоловіка і як знайти баланс». В житті кожної людини є кілька важливих ролей, але їхні пріоритетні розподіли різні для чоловіків і жінок. Чому так? Тому що психологія, гормональна система, соціальні ролі формують нашу природну ієрархію цінностей. Давайте розглянемо пріоритети для жінки і чоловіка, щоб зрозуміти, як знайти баланс між особистим життям, родиною і роботою для того, щоб бути задоволеним, щасливим, гармонійним, спокійним і реалізованим. Якщо ми будемо говорити, наприклад, про 5 позицій: чоловік, діти, батьки, робота і, власне, ви самі. Як би ви розставили, будучи жінкою, ці 5 понять? Насправді, більшість жінок на першу позицію ставлять дітей. Інколи ставлять чоловіків, інколи ставлять батьків, а також часто ставлять роботу на перше місце. Я думаю, що багато хто вже з вас впізнав себе. А давайте зараз будемо розбирати, як же ж правильно знаходити пріоритетні ролі спочатку для жінки. Перш за все, запам'ятайте, що на вашому першому місці повинні стояти ви самі. Тобто не діти, чоловік, батьки, робота, і вже в кінці ви десь там думаєте про себе, про своє здоров'я, зовнішність, ментальний, моральний, взагалі матеріальний стан. Да? А спочатку ви, а вас потім всі чекають. Почекають ваші мами з татом, да? Почекають ваші діти, почекає чоловік, і тим паче буде чекати робота. Перш за все, це ви. Ваш внутрішній стан. Це означає, да, надіти маску в самольоті на себе, літаку, а потім вже на всіх інших. Якщо ви будете не в ресурсі, втомлена, виснажена, захворівша, або ще купу таких всіх негативних моментів, ви просто не зможете бути повноцінною для інших. Запам'ятайте, любов до себе, турбота про емоційний стан, особистий розвиток – це ваша основа. Жінка, яка наповнена, вона буде випромінювати гармонію, любов, і це буде передаватися, повірте, далі всім вашим. І вони будуть набагато спокійніші і щасливіші. На другому місці Після вас самих, ви, звісно, подумаєте, що це діти. Але, мої хороші, мої любі, ні, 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 ні. На другому місці в органічних, здорових, правильних відносинах повинен стояти ваш коханий чоловік. В жінки природно закладена потреба створювати емоційний зв'язок із партнерами. Якщо в парі відносини гармонійні, ви будете себе почувати щасливою. Якщо ваш чоловік поруч сильний, турботливий, ви будете розквітати. І запам'ятайте золоте правило. Діти – це гості в нашій родині. Вони зараз тут, через там 16-18 років вони не тут. І ви стаєте сама з собою наодинці і зі своїм чоловіком. І в результаті, на превеликий жаль, багатьох сімейних пар, багатьох сімей на цьому з'являються дуже великі проблеми, тому що немає навіть про що поговорити. Чоловік не цікавий, чоловік не збуджує, чоловік не подобається, чоловік взагалі зайвий. Да? І, по суті, подумайте, спочатку йдете ви, потім ви з чоловіком йдете проти, як то кажуть, усього світу, да? Ви в одній команді завжди, ви в одній команді завжди. Тобто не ви в команді з дитиною проти чоловіка, а ви з чоловіком, а в іншій команді ваші діти, в іншій команді ваші батьки. Це дуже сурова помилка, якщо жінка, вона більше прислуховується, наприклад, до батьків, до дітей, до друзів, а не до чоловіка. Це означає, що ви його не поважаєте. Це означає, що поряд з вами не той чоловік. Те ж саме у чоловіків ми будемо розбирати далі по цим всім параметрам, якщо чоловік, да, прислуховується більше там до батьків, до дітей, обирає більше ці моменти, то це буде неправильно так само і в його житті. Тобто ця ієрархія вже порушена в цих відносинах. Тому дуже важливо проводити ці кордони і обговорювати це насправді на початку відносин і розуміти, якщо ви вже довго в відносинах знаходитеся, то я просто рекомендую вам потрішечки ці ролі, потрішечки вибудовувати заново, наново, не агресивно, а м'яко, тому що ви все життя, наприклад, звикли жити так, а тут вам треба перелаштовуватися, перебудовуватися і перебудовувати не тільки вас, а і дітей, себе, чоловіків, родину і так далі. Тому що дуже часто, дуже часто, да, діти забирають дуже багато часу, емоцій, тобто жінки, більше жінок, вони в своїх дітях, тобто вони настільки поглинулися, розтворилися, заглибилися, все віддали, да, себе до останку віддали. І ми будемо потім говорити, чим це може бути погане для жінки. Так само дуже часто є момент із батьками, що жінка повністю розтворяється в батьках, тобто вона Стільки в неї і відчуття провини, відчуття, що вона повинна допомогти, що окрім неї в батьках, да, нікого немає. Це теж трішки неправильна ієрархія, тому що жінка стає на роль батьків, а батьки стають на роль дітей. Це теж не є правильним. На третьому місці в жіночих пріоритетах повинні стояти, звісно ж таки, діти. В нас залишилося діти, батьки, робота, і, звісно, стоять діти. Материнський інстинкт – це, звісно, одна із найсильніших програм у жінки, але важливо не ставити дітей вище за чоловіка, тому що сім'я, щоб залишалася цілісною. Да? І дуже важливо розуміти дуже таку велику істину. Дитина буде ваша завжди щаслива, коли вона буде бачити любов між вами. Да? Тобто, коли вона буде бачити любов між батьками, людина буде щаслива. Коли вона буде бачити задоволену маму, задоволеного батька, дитина буде щаслива і правильно будуватися, по суті. Якщо дитина буде бачити батьків, які завжди сваряться, або мама незадоволена собою, своєю вагою, своїм там ритмом життя, батько незадоволений роботою, чимось ще, дитина від вас це все переймає. Запам'ятайте, ми дітей не вчимо, ми дітям показуємо свій приклад. Поїхали далі, батьки. Далі у жінки йдуть батьки. І, звісно, жінка несе відповідальність за підтримку зв'язку із родиною. І частіше за все, і правильніше за все, що жінка несе цей зв'язочок, цю лінію із батьками чоловіка і з батьками своїми. Да? Тобто цей зв'язочок, цей струмочок іде від жінки. Тобто це не зовсім є правильним, коли жінка каже чоловіку, та, це твої там родичі, розбирайся з ними сам, вони в тебе такі, вони в тебе сякі, тиди сипи. Тобто це не є правильним, тому що енергія ця повинна йти від жінки. Тобто, по суті, ваш зв'язок із вашою сім'єю, тобто ви як берегиня повинні нести цей зв'язок із батьками чоловіка і зі своїми батьками. Але треба теж пам'ятати, батьки – це рідні ваші люди, да, дорогі ваші люди, але ваша нова сім'я завжди має бути на першому місці. І ось тут з батьками є маленький моментик, більшість у чоловіків, да, які не можуть сепаруватися від мами і батька. Вони настільки в цьому образі, вони настільки в цій сім'ї, що вони забувають взагалі, що є в них своя сім'я. В мене також дуже багато є прикладів із життя, із сесій, коли чоловік, він прям більше впевненіше обирає свою першу родину, тобто маму, батька, сестер, братів, аніж дружину і дітей. І це є дуже великий перекіс, який дійсно негативно впливає однозначно. Да? Тобто Поради, по-перше, повинні бути від жінки поради, перш за все, які ви повинні поглинати, знати це від себе, тобто від себе чути своє серце, далі від вашого чоловіка. А вже потім мама, папа, брат, сват, Вітя, Галя, Петя. Зрозуміли? Робота. Робота на п'ятому місці для жінки, тому що жінка реалізує себе через творчість, свою кар'єру, бізнес. Але коли робота стає першим пріоритетом, жінка за рахунок свого фізичного, я говорила в іншому підкасті, вона просто швидко вигоряє. І коли є баланс, жінка і розвивається, і залишається емоційно стабільною. Висновок в тому, що жінка може віддавати любов тільки тоді, коли вона сама наповнена, і її пріоритети починаються з себе. Потім ідуть відносини і тільки потім решта аспектів життя. Я думаю, ви здивовані, я думаю, що для багатьох це такий тригер, багато кому це не відгукується, але коли ви прослухаєте цей підкаст більш такою тверезою оцінкою, самооцінкою, ви зрозумієте, в чому підвох, да? В чому у вас є недочоти, в чому у вас є недочоти в вашій родині. Поїхали далі про пріоритети чоловіка. Я думаю, що тут теж буде дуже цікаво для вас. Ми говоримо про чоловіка, знову ж таки, ці ж 5 категорій. Він сам, робота, жінка, діти, батьки. Тобто все те ж саме, як і в жінках. Подумайте, будь ласка, як у вашого чоловіка стоїть? Яка пріоритетність в нього? Да? І знову ж таки, на першому місці, мої хороші, у кожного чоловіка повинен бути саме чоловік. Його особистий стан, його особистий розвиток. Я прошу жінок зараз не ображатися. Я розумію, що кожна жінка хоче, я в тому числі, щоб на першому місці я була у свого чоловіка, щоб ніхто інший не був, а я, да? І навіть не він сам, але для правильних, гармонійних, щасливих, здорових, адекватних відносин, ну, звісно, у кожної особистості повинна кожна особистість бути на першому місці. І у чоловіка вашого це він сам. Тобто його здоров'я, його зовнішній вигляд, його внутрішні якісь переживання, да, його якісь там баланси. Чоловік повинен мати чітке розуміння своїх цілей, внутрішню силу, стабільність. Якщо чоловік не знає, хто він, чого він хоче, в всіх сферах буде хаос. Якщо чоловік не буде працювати над своїм здоров'ям, фізичним, ментальним, моральним і так далі, теж нічого не вийде. Да? Тобто більше чоловіків дійсно віддають все дітям, все дружинам, все сім'ям, а про себе вони забули.
І таким чином цей чоловік губить себе, він не є пріоритетом для жінки, він не є людиною, яку вона поважає. Це теж дуже важливо, це теж все впливає, як би вам не хотілося. На другому місці, мої хороші, ви також будете здивовані, і багато хто буде розочарована, але на другому місці, по всім правилам, законам життя і ієрархії пріоритетності, у чоловіків стоїть робота. Не жінка, мої хороші, не батьки, не діти, а робота. Чоловік за своєю природою, він завойовник, тобто в нього є ця енергія величезна. Кожен чоловік. Якщо ви зараз подумаєте, що ні, мій не такий, мій тюфтяк якийсь, це неправда, мої хороші. Кожен чоловік за своєю природою завойовник, забезпечувач. Тому його енергія, вона направлена на досягнення. Саме робота дає йому відчуття реалізованості, можливості захистити свою сім'ю. Але якщо чоловік буде ставити, звісно, роботу прям номер один full-time, він і буде втрачати контакт зі своєю жінкою, чоловіком, це теж, звісно, неправильно. Ну, це теж, звісно, неправильно. Я кажу зараз не про перебільшення, не про гіперболізацію, а я кажу про адекватність. Тобто, якщо чоловік себе не реалізує, він не принесе вам гроші, він не забезпечить вашу сім'ю, він не буде відчувати себе цим героєм, цим захисником, цим, я не знаю, Богом, стіною і вашою опорою. І від цього будуть конфлікти, якесь таке вигорання, стихання, внутрішні конфлікти з собою, цькування жінки, чоловіка, да, ти хто, чого ти не заробив, там у Наді Петя заробив, ти не заробив, там Гріша купив машину, ти не купив. Це все закопує чоловіка і закопає до тих пір, доки він взагалі нічого не буде хотіти робити. Він буде просто як овоч, або він буде просто дуже агресивний, тобто за будь-яке нагадування про гроші людина буде просто агресивна, людина буде кидатися на вас і так далі. Це свідчить про те, що людина не реалізована, він не реалізував свою чоловічу енергію. Чого він її не реалізував, теж це величезний такий шмат для обговорень, це може бути дуже багато причин, і ми про це будемо говорити в інших підкастах. Поїхали далі. На третьому місці для кожного чоловіка, коли він сам попіклувався про себе, да, тобто я здоровий, я кайфовий, я реалізований, я заробляю гроші, я забезпечую свою родину, боже, аж яка енергія правічого чоловіка. Звісно, він кого хоче, він повинен обрати свою жінку. Це, знову ж таки, не батьки, мої хороші, не до мамочки він побіг, і не діткам попку він підтір, а він обирає свою жінку. Він обирає її, всю свою сексуальну енергію, всі свої дари він дарує жінці. Тобто ми навіть цього не розуміємо, але Те, що він на роботі створює ці всі свої подвиги, це все він робить, мої хороші, для нас, показати нам, заслужити нашу похвалу, тобто, щоб ми їх похвалили, щоб ми їх підтримали, пишалися, вражалися їхніми подвигами, всіма неймовірними досягненнями, навіть якщо цих досягнень не так багато, наприклад, як в інших якихось чоловіків, як ви знаєте, для вашого чоловіка це абсолютно необхідно отримувати ці всі слова восхищення, да, будемо говорити так, тому що це все він дарує вам для жінки. Жінка – це натхнення для чоловіка. Якщо він має люблячу, розуміючу жінку, він буде ставати сильнішим. Якщо він не має жінки або має жінку, яка його завжди гноблить, він буде втрачати свою енергію. Це дуже важливо. Але знову ж таки, ми жінок не ставимо в номер один, коли ми просто розтворяємося в жінці, ми втрачаємо чоловічу силу, ми трясемося за жінкою, ми плачемо за жінкою, ми втрачаємо все це. Це теж не варіант. Да? Тобто жінка для нас – це наше натхнення, це наша підтримка, це наша опора, і все, що ми робимо, ми перш за все робимо для жінок. Жінка наша друга половинка, це наш друг, це наша права рука, це наша шия, це наш, я не знаю, штурман, це наш направляючий. Тобто чоловік і жінка – це одна команда, запам'ятайте. Якщо, наприклад, теж є такі моменти, коли там люди розлучаються і чоловіки, наприклад, перетаскують ковдру, і вони, наприклад, там більше в першій родині, аніж в другій родині, не буде щастя ні там, ні там, мої хороші, просто запам'ятайте. Для чоловіка це дуже важливо обрати жінку. Він з жінкою іде вперед, він з жінкою розквітає, він з жінкою ментально здоровий, він з жінкою може досягти всього. Далі на четвертому місці, звичайно, дітки. І чоловік, він повинен бути прикладом, він повинен бути наставником, опорою для дітей. І він повинен не тільки забезпечувати, що є природнім, а і навчати, формувати їхню силу і їхній характер. Да? Але, знову ж таки, я хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно, що діти – це гості. Вони пожили, давайте будемо реально, вони пожили з вами до 18 років, і це здорово, це нормально, що ваша дитина хоче будувати своє життя, хоче поступати в університет, йти на роботу, зустрічатися з дівчиною, з хлопцем, зустрічатися з друзями, мати свій погляд, мати те, мати се, жити життя, народжувати дітей. Тобто це нормально. Ненормально, коли ваша дитина з вами в 40 років до сих пір живе, ви його годуєте, ви йому попку підтираєте, ваша дитина не може нічого сама зробити, прийняти рішення без мами, без папи, і ви до сих пір являєтеся їх радником. Це ненормально, якщо ваша дитина не будує відносини, там не Будую сім'ю, не хочу цього робити. Як би нам не хотілося, щоб діти з нами довше жили, щоб діти з нами нікуди від нас не відходили все наше життя, забезпечували нас, щоб ми були ось таким от прям чоловік, я і діти. Да? Але ви повинні розуміти в адекватних відносинах, якщо ви любите свою дитину і бажаєте їй всього найкращого, ви повинні її відпустити в шлях самостійності. І, звісно ж, на п'ятому місці для чоловіка це батьки. Чоловік поважає, чоловік підтримує, чоловік допомагає по своїм можливостям, але його основний фокус – це його власна сім'я. І знову ж таки, ми знаємо дуже багато історій, і ви, і я, коли чоловік все ж таки дозволяє своїм батькам втручатися в його стосунки з дружиною і дітьми. А це, да, переходимо до пункту тільки що 4, це його неправильно так, по суті, виховували його батьки, які не дали йому вчасно піти, вчасно бути самостійним, вчасно будувати свою сім'ю. Тобто чоловік не має дозволяти батькам втручатися в його стосунки з дружиною. Ні в якому разі. І у висновку чоловік будує свою сім'ю на власній силі, роботі, стабільності. Якщо ці основи є, він може дати любов, стабільність жінці і дітям. Чому саме такий розподіл? Да? Тому що жінка – це емоційний центр сім'ї. Вона, ну, жінки, вони емоційніші по своїй природі, ну такі ми вже народилися. Ми створюємо гармонію. І якщо жінка в ресурсі спокійно, щаслива, її енергія буде наповнювати чоловіка, дітей і так далі. Якщо жінка, ви прекрасно це знаєте, не дай Боже, чимось незадоволена, <laughs> в її сім'ї буде не те, що напруга, в її сім'ї буде так, що там просто заходити в кімнату буде складно, розумієте, да? Тому що жінка має таку сильну енергію. Чоловік – це фундамент, це опора, він реалізується через досягнення, дію, забезпечення. Якщо він сильний, він має баланс між роботою і сім'єю, його жінка і діти будуть відчувати себе захищеними. Баланс у сім'ї – це коли кожен займає свою роль і не перекладає відповідальність. Звісно, ми зараз не говоримо про дуже багато різних винятків із правил, да? Там розлучені історії, де загинули батьки і так далі. Ми говоримо зараз про стандарт, по суті, який він повинен бути. Як знайти цю гармонію в своїх ролях? Перш за все, ви повинні бути відвертими і ви повинні запитати себе, чи розставлені в мене правильно пріоритети, чи не жертвую я заради інших, чи підтримую я баланс між роботою, стосунками і собою. Якщо в сім'ї є баланс пріоритетів, вона стає міцнішою, підтримуючою і наповнюючою. Да?
Чому саме такий розподіл пріоритетів чоловіка і жінки, звідки взялися ці ролі? Це природньо, чи це нав'язано суспільством, чи можна змінювати ці пріоритети? Теж доволі таки цікава тема. І я пропоную поговорити в наступному підкасті.